Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні у нас друге липня, середа, і я вам пропоную ознайомитись з найважливішими новинами. Якщо ви на цьому ютуб-каналі вперше, обов'язково підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Давайте разом з вами боротися проти російської пропаганди. І таким чином, звичайно ж, ми будемо також просувати україномовний контент, україномовний YouTube. З чого почнемо? Оперативна інформація. В центрі Москви вибухнув автомобіль, в якому знаходився досвідчений колишній працівник ка ге бе. Але, як ми знаємо, колишніх кагебістів не існує. В Криму ліквідували дуже жирну шишку. Самі ж зет-воєнкори повідомляють, що не стало командувача Чорноморського флоту російської терористичної організації. Сполучені Штати Америки шокували постачанням озброєння Україні, а точніше й призупинкою надання критично важливого озброєння. Що це означає, з вами проговоримо. Ну і, звісно, для чого Еммануель Макрон вперше за три роки зателефонував диктатору Путіну. Все з вами зараз гарно проаналізуємо. Почнемо з того, що сьогодні в Москві, в центрі Москви, вибухнув автомобіль. За даними їхніх пабліків, все сталося у Старопіменівському провулку. За словами очевидців, було кілька вибухів. Згоріло щонайменше два автомобілі. У машині, яка спалахнула в церкві в центрі Москви, знаходився вісімдесятирічний ветеран ка ге бе ес ер ес ер. Пенсіонера з автомобіля витягнула його донька. Вона ж є власницею автомобіля. Під час пожежі перехожі чули гучні ляскання. Жінка у черні, ця жінка, його донька, заправляла кондиціонер в цій машині та змінювала сигналізацію. У минулому вона також працювала, пишуть російські пабліки, у спецслужбах. Ну і, звичайно, зараз точно теж працює. Будемо більше знати згодом, але знаємо також прекрасно, що наші спецслужби діставали вже Москву, вже ліквідовували Кирилова, очільника хімічних військ Росії. Тому цілком можливо, це є відпрацювання чергове по ключових фігурах Російських, Російської Федерації в спецслужбах. Крім того, відомо, що в тимчасово окупованому Криму нібито ліквідували командира Чорноморського флоту країни-агресора. За даними росіян, йдеться про Ільдара Ахмерова, і сталося це сьогодні, в середу, другого липня. Про це повідомили російські та а, проросійські і зет-воєнкори в телеграм-каналах. Вони заявили, що Ахмедова було вбито внаслідок підлого удару Головного управління розвідки Міноборони. Подробиць можливої ліквідації російського від, е, віце-адмірала поки немає. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони цю інформацію поки що не коментували. В Росії втрату ще не визнали. Точно відомо, що з двадцять четвертого року командувачем Чорноморського флоту є такий собі адмірал Сергій Пінчук. У відкритих джерелах йдеться, що Ільдар Ахметов, начальник штабу, перший заступник командувача Чорноморського флоту Російської Федерації з двадцять четвертого року. Якщо це буде підтверджено на офіційному рівні, аби ви розуміли, це найжирніша ліквідація серед окупантів після повномасштабного вторгнення. Будемо чекати офіційних підтверджень від наших гурівців. Також хочу з вами проговорити про Трампа, тому що Дональд Трамп відреагував на новину про те, що Російська Федерація сконцентрувала поблизу наших Сум орієнтовно п'ятдесят тисяч військових. Президента Сполучених Штатів Америки запитали під час візиту до Флориди журналісти, як він відреагує у разі можливого наступу Росії, яка сконцентрувала оцю от кількість своїх окупантів на Сумському напрямку. Чому це в нього запитали? Тому що напередодні популярні видання в США писали про те, що Росія зібрала п'ятдесят тисяч, ну і очевидно вони реагують на те, на такі повідомлення за океаном в них в місцевих засобах масової інформації. Бачимо, журналісти запиталися, якщо вони будуть наступати, ми прекрасно знаємо, що на Сумському напрямку вже давним-давно тривають активні бойові дії. Так от, що сказав Трамп, процитую. «Побачимо, що буде, я пильно стежу за ситуацією». Знаєте, в силу знань географії Трампа і історії, що відбувається в нас тут в Україні, і те, як йому Путін легко в розмові завжди розказував про те, що чуть ми не один єдиний народ. Я дуже сумніваюся, що Трамп пильно стежить за Сумами. Я дуже сумніваюся, що він взагалі знає, де Суми знаходяться. Та й згрубша на карті він, напевно, і не покаже Україну. Мені було дуже цікаво, якби хтось з журналістів глобус показав Трампу і сказав: слухайте, а що ви думаєте про Суми? А ви пишіть в коментарях, як, як ви думаєте, чи знає сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки, де знаходяться Суми. Але найважливіша новина, напевно, за останні двадцять чотири години, одна з найважливіших, це про те, що Пентагон призупинив постачання деяких зенітних ракет та інших високоточних боєприпасів Україні. Про це спочатку заявило видання «Політіко» з посиланням на власні джерела. Що вони сказали? Рішення було прийнято з ініціативи керівника політичного відділу Пентагону Елбріджа Колбі після перегляду запасів боєприпасів Міністерства оборони, яке викликало занепокоєння, що загальна кількість артилерійських снарядів, ракет повітряної протиповітряної оборони та високоточної зброї зменшується. За словами співрозмовника «Політіко», початкове рішення про призупинення частини допомоги, обіцяної під час адміністрації ще Байдена, це важливо, це та безкоштовна допомога, Було ухвалене ще на початку цього місяця, червня, проте воно набирає чинності лише зараз. У той час, коли Україна відбиває одні з наймасштабніших російських атак ракетами та дронами по цивільних об'єктах у Києві та інших містах. Пентагон і Білий дім не відповіли на запит журналістів, власне, Політіко. Але згодом стало відомо наступне. ен бі сі News написало, що США мали відправити Україні десятки ракет-перехоплювачів «Петріот». Озброєння, постачання якого затримується, також включає тисячі сто п'ятдесят п'ятого міліметру фугасних снарядів для гаубиць, понад сто ракет Hellfire, понад двісті високоточних ракет джі ем ел ер ес, а також десятки ракет Stinger і ракети ЕЙМ класу повітря-повітря. Деякі з партій вже знаходились нібито в регіоні, в напрямку до України, але їх зупинили прямо перед тим, як передати Україні. Вже згодом було повідомлення, з'явилося повідомлення Білого дому. Там підтвердили, що постачання Україні деяких видів озброєнь, зокрема ракет «Петріот», призупинено. Про це кореспондент, кореспонденту Ніку Шифріну сказала заступник прес-секретаря Білого дому Ганна Келлі. Це рішення було ухвалено, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після перегляду Міністерством оборони США військової підтримки та допомоги, яку наша країна надає іншим країнам. Сили Збройних сил США не викликає е, сумнівів. Запитайте Іран. Суть в тому, що от Білому домі підтвердили, що вони частково призупинили. І це цікаво на фоні того, пригадуйте, що на саміті НАТО в Нідерландах Трамп сказав, що він, можливо, передасть Україні ракети «Петріот», про які ми просимо. А згодом, вже прибувши до себе в США, він також відповів, що, можливо, надасть Україні ракети до систем «Петріот», аби збивати російську балістику. Зрештою, хочу вам сказати, що цілком можливо, знаючи, що він просто таки продажник Трамп, ця допомога, яка була виділена, до речі, Конгресом, двопартійна була підтримка, двопалатна підтримка, це вирішив Конгрес ще при Байденові, а не при Трампові, надати безкоштовно нам цю допомогу. Очевидно, що Трамп, який, запам'ятайте, ні копійки нам не дасть за час своєї каденції, вирішив цю допомогу, якщо й призупинити і перелічити руками очільника Пентагону Гегсета, цілком можливо, що цю допомогу нам тепер продадуть. Тому що це Трамп, ви прекрасно про це знаєте. Ну і дивуватися взагалі немає чому. До речі, вже в ряд видань, серед яких німецьке видання Bild, Financial Times пишуть, що при зупинці такої допомоги від Сполучених Штатів Америки, ну тієї допомоги мається на увазі, яка була виділена при Байденові, і якщо Трамп не буде продавати нам озброєння, то критично важливих компонентів оборони проти Росії вистачить до кінця літа. Далі буде сутужно. Ну, але будемо бачити, будемо стежити за ситуацією. Я більш чим впевнений, що якщо і припинили, то не всю допомогу, ну, принаймні так кажуть, а якусь там частину її, яку Байден виділяв. І, знову ж таки, повторюсь, більш чим впевнений, що Трамп її нам просто таки продасть, бо він продажник, він хоче всьому мати вигоду. Ну і, звичайно ж, одна також з найважливіших новин минулого дня Це те, що диктатор Кремля Путін і президент Франції Еммануель Макрон вперше з одинадцятого вересня двадцять другого року провели телефонну розмову. Вона, вони обговорили ситуацію на Близькому Сході та війну Росії проти України. Про це повідомляє прес-служба Кремля. Спочатку Кремль про це повідомив. У розмові про Україну, за даними Кремля, Путін назвав війну прямим наслідком політик, політики західних держав, які ігнорували інтереси безпеки, інтереси безпекові Росії, створювали антиросійський плацдарм в Україні, а нині затягують бойові дії, постачаючи зброю Києву. Також Путін повторив свої підходи до можливих домовленостей. Вони мають бути комплексними і довгостроковими, врахувати нові територіальні реалії та усувати першопричини української кризи. Нічого нового ми від Кремля не почули. Всі ті тези, які вони просували і на мемор... в своєму цьому е, дурнуватому меморандумі на стамбульських перемовинах, навіть не перемовинах, а зустрічах, бо там ніяких перемовин не було. Росія просто вивела цей меморандум і е, мовчала, і дивилася, як баран на золоті ворота. Тому нічого нового Путін не сказав. Що сказали в комюніке після розмови, сказали в, в Макрона. В Єлисейському палаці повідомили, що телефонна розмова Макрона та Путіна тривала понад дві години. Сюди врахуйте, що є перекладач, тобто зрубше десь до години часу вони спілкувалися. Лідери обговорили, кажуть в Парижі, війну України та іранську ядерну програму. Президент підкреслив непохитну підтримку Францією суверенітету та територіальної цілісності України. Він закликав якнайшвидше встановити режим припинення вогню та розпочати переговори. Ем, розповіли у Єлисейському палаці. Там також додали, що обидва лідери також продовжать обговорення цього питання. Ну, тобто, от, далі будуть контактувати. Окрім питання України, вони обговорили також ситуацію на Близькому Сході, зокрема конфронтацію Ірану та Ізраїлю, повідомили на Єлисейському палаці. Згодом стало відомо, що Макрон після цієї розмови подзвонив Зеленському. А давайте зупинимось трішки на тому, чому Макрон подзвонив Путіну. Ну, в першу чергу, згадаємо, що Макрон, коли відбувалось бомбардування Ізраїля Ірану, він сказав, він прокоментував, перебуваючи тоді, до речі, в Гренландії, сказав, що Путін ніяк не може бути посередником між Іраном і Ізраїлем, що е, він є сам порушником всіх статутів ООН, тому навіть така, така кандидатура не, не розглядається. Чому так сказав Макрон? Тому що Трамп вийшов до преси тоді і сказав, що я говорив з Путіним, і Путін запропонував свої послуги переговорника. Крім цього, Макрон також, нагадаю вам, будучи в Гренландії, засудив будь-які спроби США позбавити незалежного статусу цей острів гренландський.
І чому це так трапляється? Бачимо, дві години він розмовляв, ну, з перекладачем це година. Про Україну що сказав Макрон? Ми притримуємося суверенітету України і цілісності, і припинення вогню. Тобто дві години ти говорив з Путіним, аби потім вийти і сказати, що ти підтримуєш суверенітет України. Ну, очевидно, що це є така, знаєте, очевидна очевидність, про це треба наголошувати, але це не може бути ключовою фразою двогодинного, двогодинної розмови. Оце сто відсотків. Вони про щось інше говорили. Очевидно, вони говорили про Близький Схід. Чому так Макрон лізе на Близький Схід? Ну, по-перше, в них є давні відносини з Іраном, там співпраця, товарообіг. Зараз ми про це згадаємо. По-друге, Макрон хоче бути в геополітиці на перших ролях. Ви ж прекрасно знаєте, що коли розпочиналось бомбардування Ірану, першим, з ким зустрівся міністр закордонних справ цієї країни Аббас Аракчі в Женеві двадцятого червня, саме з трьома представниками Європейського Союзу. Там були міністри оборони Британії, Німеччини і Франції – Барро, Леммі і Вадефуль. Після цього Аракчі зустрівся з Путіним в Москві, де Путін йому сказав: до побачення, ми вас підтримуємо, але у нас є з вами всеосяжне стратегічне партнерство, ми ратифікували, але нічим допомогти вам, на жаль, не можемо. І якраз після цієї зустрічі в Женеві з міністрами закордонних справ Європейського Союзу вийшов Трамп і сказав е, три слова. Це не допомогло. А потім, розвиваючи свою думку, сказав: Іран не хоче говорити з Європою, він хоче говорити з нами. Європа не відіграє в цій справі жодної ролі. І справді, Європа, Європейський Союз не впливає на Близькому Сході ні на що. Ні, ми знаємо, що і Франція втратила свої позиції за останні рок, кілька років в, дуже сильно в колишніх колоніях в Африці, де наступають Росія і Китай. І загалом ніхто з Європейським Союзом на геополітичному, дипломатичному рівні ніхто не рахується. Євросоюз не може нікому дати ні, ні, нікому гарантії захисту, допомоги. Він сам собі важко ледь допомагає. Тому і знаємо, до, до речі, сюди, що Трамп розглядає будь-які структури як бізнес-структури, а очільники цих країн він розглядає як бізнес-партнерів. Але з Європою завжди Трамп говорить з масами. От, тобто він поговорив з Путіним, а потім каже: я набрав європейських лідерів і Зеленського і сказав їм, про що говорив з Путіним. Макрон, в якого добігає каденція кінця, добігає його президентство, мається на увазі, що він не зможе більше балотуватися. Він хоче вискочити з цієї сірої маси, на яку дивиться Трамп, і бути геополітичним гравцем. Плюс Макрон – це та людина, яка знає Трампа ще з першого його президентства. Тобто, коли Трамп вперше став президентом США, Макрон вже був президентом Франції. Вони знаються найдавніше. І в Європейському Союзі він єдина постать, яка спрацювала на своїй посаді президента з Трампом при першій його каденції. Тому от чому дзвонив Макрон Путіну. Вони нічого не вирішили, він просто декларував, що він може бути геополітичним гравцем. Більше того, я вам нагадаю, коли Трамп вийшов в односторонньому порядку у дві тисячі вісімнадцятому році з угод з Іраном і наклав санкції серйозні, до речі, Франція, Великобританія і Німеччина створили платіжний механізм, називався він Інстекс, який би мав дозволити їм в обхід санкцій США купувати нафтопродукти в Ірана. Ось як насправді це було. І потім вони залучили, залучили ще шість країн, тому підсумок розмови Макрона з Путіним: він хоче увірватися за великий стіл. Макрон хоче продемонструвати, що він, а за ним і Європейський Союз, впливають, вирішують, говорять і мають суб'єктність в ключових процесах цього світу. Далі давайте згадаємо про візит Кіта Келлога до Лукашенка, тому що після того, як спецпредставник Дональда Трампа по Україні відвідав кілька днів тому Лукашенка, білоруський диктатор своїм пропагандистським виданням заявив, що під час переговорів зі спецпредставником ем, говорили про можливість перемир'я та припинення ударів по Російській Федерації. Його цитує його агентство, про яке я казав вже, Белта. Пора відходити і починати займатися конкретною справою, каже Лукашенко. З цих позицій йшли переговори щодо України, зокрема. Вони багато говорять про це сьогодні. Перемир'я, ну хоча б у повітрі. Ми з Путіним обговорили цю проблему раніше. Це не перший раз, коли порушується це питання. Путін правильно каже. Слухайте, ми за. Ми ж не проти, ми ж не хочемо, щоб по наших містах били американські, англійські, французькі та німецькі ракети. Самопроголошений президент Білорусі також нагадав про постійні атаки українських дронів по Російській Федерації. Більше того, він розповідає, нібито Келлог прислухався до нього і будуть говорити Вашингтон наполягати, аби Україна не била по території Російської Федерації. Ну, по-перше, яким чином США мають вплинути на Україну, коли в нас є Ан сто дев'яносто шість, до речі, лютий, які німці вже пообіцяли профінансувати виготовлення п'яти сотень таких безпілотників, які буквально на днях вдарили в Іжевську по критично важливій інфраструктурі заводі «Купол». Але не, ми зараз не про це. Так от, Лукашенко наговорив, що, мовляв, нібито Кіт Келлог погодився говорити в Вашингтоні про забор... якось тиснути на Україну, аби вона не била по Росії. Ну, Кіт Келлог відреагував на це в соцмережах, сказав, це абсолютна брехня, це вирвано з контексту. Ми загалом говорили про можливі шляхи всеосяжного припинення вогню в агресії Росії проти України з обох сторін, а ніяк не говорили про те, аби не бити по Росії. Ну, от, як бачимо, Лукашенко вибріхує, вигадує все, як завжди. Далі поговоримо про те, що Марк Рютте, очільник і генсек НАТО, висміяв Лаврова. Генеральний секретар Марк Рютте у жартівливій формі прокоментував заяви глави ем зе ес Російської Федерації Сергія Лаврова про нібито наближення краху НАТО через зростання оборонних бюджет, бюджетів країн-членів. Про це він сказав в ефірі Fox News американського.
Він відреагував на заяву Лаврова, зроблену у відповідь на слова польського міністра закордонних справ Радослава Сікорського про можливий крах путінського режиму внаслідок гонки озброєнь. Сікорський, нагадаю вам, сказав, що так само і частково вплинула гонка озброєнь на розвал Радянського Союзу. Так от, Рютте відповів з іронією. Лавров, він міністр закордонних справ Росії. Здається, з часів народження Ісуса Христа, і з того часу нічого корисного з його рота так і не вилетіло. Він також запропонував не приділяти панові Лаврову забагато уваги, підкресливши, що зростання оборонних витрат НАТО – це величезна зовнішньополітична перемога адміністрації Дональда Трампа. Отак от проїхався Рютте по Лаврову. Також, хочу вам сказати, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, питання постачання крилатих ракет «Таурус» для України залишається відкритим, є варіантом, однак Німеччина не стане стороною війни. Нагадаю вам, перед тим, як стати канцлером Німеччини, Фрідріх Мерц вже обіцяв Тауруси, потім він припинив це говорити, коли став канцлером, але тепер знову каже, що ми не виключаємо варіанту передати Україні Таурусів, але для того, аби їх використовувати, українці мають пройти шестимісячне навчання. Хочу вам сказати, що це частково політична заява, тому що, по-перше, Тауруси – це не є панацея в цій війні, по-друге, Таурусів в Німеччині дуже мало в бойовому е- складі, це десь двісті п'ятдесят ракет, вони можуть бути на п'ятдесят кілометрів, але це крилата, а не балістична ракета, її можуть росіяни збивати. Ну і по-третє, я вам нагадаю, що християнські демократи Німеччини, соціал-демократи, перепрошую, німецькі, яких представляє Мерц, вони є в коаліції з колишньою, з партією колишнього канцлера Олафа Шольца, Х С С Х Д С. І суть в тому, що вони в цій коаліції, вони разом сформували уряд, і саме партія Шольца категорично проти того, аби надавати нам Таурусів. Тому сам Мерц того вирішити не може. Коаліція має це проголосувати, а частина коаліції категорично проти. Тому частково це політична заява. Тут нічого страшного немає. Ну, сказав, то сказав. Будуть Тауруси, прекрасно, не будуть, будемо бити своїми. У нас також є свої крилаті ракети. Цілком можливо, що вони прилетали оце от по Донецьку і Луганську два дні тому. До речі, в Донецьку таки справді був штаб, оце був приліт, так? А штаб восьмої всегвардійської армії російської і є ліквідований полковник, який виконував об, е, обов'язки керівника восьмої армії, і вже росіяни плачуть, що він тридцятого числа був ліквідований. А ми просто похлопаємо стоячи за прицільну роботу наших сил оборони. Також Володимир Зеленський передзвонив і переговорив з Ільхамом Алієвим, президентом Азербайджану, висловив цілковиту підтримку, сказав, що Україна за Азербайджаном, що підтримає азербайджанський народ, що вони проти геноциду, який влаштовують росіяни. Загалом я вам нагадаю, що Алієв серйозно вирішив розібратися з Москвою. Все почалося, нагадаю, двадцять сьомого червня, коли В Азерба... в Єкатеринбурзі затримали п'ятдесят азербайджанців і їх звинуватили в вбивстві е, дві тисячі датовано дві тисячі першим роком. Ну, можливо, вони причетні, не, не, не причетні, не, невідомо, але там були б серед тих п'ятдесяти азербайджанців брати Сафарови, і двоє з них загинули при затриманні. Дивним чином, ще багато отримали серйозні травми. Після цього ми знаємо, що спецслужби Азербайджану залетіли в агенцію «Спутник Азербайджан», це є частина пропагандистської агенції Russia Today, затримали, сказали, що це агенти російські, і після того понеслося ще більше. Скасували на найвищому рівні візити з обох сторін. Останнє, що відомо, засоби масової інформації саме Азербайджану, це, очевидно, азербайджанська влада злила їм це спеціально, повідомила, що їм до рук потрапила аудіозапис. Пригадуєте, коли двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року Росія збила е, цивільний авіалайнер азербайджанський, де загинуло багато людей. І от засоби масової інформації викинули в розмову. І по цій розмові зрозуміло, що той, хто з боку Росії стріляв по цьому лайнеру, він з першого разу промахнувся, другий раз попав, але за координатами, верніше за параметрами, які надавалися, зрозуміло, що він усвідомлював, що це не дрон. Тому що тоді заявляли наприкінці грудня росіяни, що вони збивали український дрон і тому влучили, і тому є там збиття літака, але не визнали своєї вини. Так от, заявлено в цій аудіозаписі, що швидкість польоту була чотириста п'ятдесят три кілометри на годину, а також висота вісім кілометрів. Дрон український так летіти високо не може так швидко. Тому той, хто збивав з боку Росії, він знав, що це літак. І от оце, яке зараз розкручують азербайджанці. Більше того, вірмени, які мають багаторічні, сторічні протистояння з Азербайджаном, зараз підтримують саме, здавалось би, того, кого мало критикувати, і розносять зараз повністю російську пропаганду і кричать про давайте націоналізовувати майно росіян в Вірменії. Дуже зараз великі є проблеми в Путіна на Кавказі. І ми також підтримуємо азербайджанців і вкотре е, маємо разом всі доводити, що імперська Росія, яка вважає всі інші народи і країни, які були колись членами Радянського Союзу, вони ж завжди вважали нас меншовартісними. Це і українці, і азербайджанців. Тому зараз якраз час довести, що Росія дуже-дуже глибоко помиляється. Що ж, такими були новини найважливіші станом на друге липня, середа, середу. Підписуйтесь на мій ютуб канал, коментуйте, залишайте свої побажання, зауваження. Давайте разом розвивати і боротись, розвивати україномовний контент і боротися з російською пропагандою.